Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемось, як почати працювати з транзакціями в Poster. В цьому відео розглянемо типи транзакцій в Poster, як працювати з ними в адмінпанелі та на касі, а також звіряти транзакції в звіті. Транзакції потрібні, щоб врахувати витрати та надходження вашого бізнесу. Частину транзакцій Poster додасть автоматично, наприклад, транзакції касової зміни та актуалізації, а також поповнення депозитних рахунків гостей та оплату постачань. Розглянемо такі транзакції детальніше. Щоб контролювати готівкові та безготівкові розрахунки в закладі, користуйтеся касовими змінами. За замовчуванням це налаштування вже увімкнено для вашого аккаунту. Перевірити це можна у вкладці «Налаштування загальні». Без касових змін всі зароблені кошти треба буде додавати вручну в адмінпанелі, а отже відшукати нестачу чи навпаки надлишок. Та ще й контролювати працівників буде набагато складніше. Експерти кажуть, що той, хто контролює свої процеси, витрачає тридцять відсотків виручки на людському факторі, а той, хто не контролює процеси, аж вісімдесят відсотків. Тож радимо працювати з касовими змінами та автоматизувати нарахування коштів. З увімкненим налаштуванням коштів робочий день офіціанта або касира починається з відкриття касової зміни та внесенням суми готівки в касі, яка залишилась із вчорашнього дня. Далі протягом дня працівники закривають чеки та додають витрати й додаткові надходження. А коли ввечері закриють зміну, зароблені кошти автоматично зарахуються на відповідні рахунки закладу. Ми розглядали, як працювати з касовими змінами в окремому відео. Окрім цього, у вас з'являються інструменти для контролю працівників. Перейдіть у вкладку «Фінанси. Касові зміни» в адмінпанелі та перегляньте, чи є в списку червоні касові зміни. Poster підсвічує касові зміни червоним, якщо очікувана сума готівки у каси не збігається з сумою, яку працівники вписали під час закриття зміни. Ми розуміємо, що під час зміни могли забути внести транзакцію або помилитися методом закриття чеку. Тому, щоб на рахунок зарахувалась саме та сума, яку працівники внесли вручну, створюється автоматична транзакція «Актуалізація». Тож, якщо ви бачите транзакції з таким типом, раджу розібратися з касовими змінами та виправити помилки, інакше гроші в пі ен ел зарахуються не в ту категорію. Ми будемо детально зупинятися на редагуванні змін в наступному відео. Окрім транзакцій касових змін, автоматично створюються витратні транзакції, коли ви оплачуєте постачання. Такі оплати автоматично потрапляють в cash flow та формують собівартість для пі ен ел. Додавайте транзакції в Poster, щоб врахувати оплати комунальних платежів та оренди, виплати заробітної плати та інші витрати.
Перш ніж почати працювати з транзакціями, налаштуйте їх категорії. Ми детально зупинялись на цьому в попередньому відео. Вносьте транзакції самостійно в адмінпанелі або довіряйте це працівникам у закладі. На касі часто додають дрібні витрати, відображають видачу авансу працівникам готівкою та деякі розрахунки з постачальниками. Щоб відповідні категорії транзакцій відображалися на касі, перевірте, чи включили для них налаштування в адмінпанелі. Наприклад, увімкніть відображення на касі для господарських витрат та заробітної плати. На касі натисніть праворуч вгорі на три риски та створіть транзакцію. Виберіть її тип – витрата, внесення або інкасація, вкажіть суму транзакції та виберіть категорію. Таке налаштування дозволяє правильно записувати транзакції у ваші звіти Cash Flow та P and L. Наприклад, для офіціантів, які працювали в січні, виплата має надійти в лютому. В такому випадку зобов'язання по виплаті зарплати, яке виникло в січні, P and L має бути в січні, а лютнева виплата залишиться в Cash Flow в лютому. Всі транзакції, створені на касі, потраплятимуть в касові зміни, а гроші списуватимуться з готівкового рахунку. Для відображення витрат та надходжень інших рахунків додайте транзакції в адмінпанелі. Для цього відкрийте вкладку «Фінанси транзакції» та натисніть «Додати». Виберіть тип транзакції «Витрата», «Дохід» або «Переказ» та впишіть суму. Виберіть рахунок та категорію. Вкажіть дату та час та за потреби також оберіть іншу дату угоди. Залиште коментар та збережіть транзакцію. Транзакції можна додавати будь-якою минулою датою. Наприклад, вносити всі витрати один або декілька разів на тиждень. Головне впевніться, що додали всі витрати в Poster, перш ніж закривати місяць. А контролювати це допоможе оновлений звіт Cash Flow. Відкрийте вкладку «Фінанси. Звіти» та налаштуйте період і рахунок транзакцій, за якими хочете перевірити. Рекомендую почати з грошей в кінці періоду. Сума на рахунку Poster має збігатися з грошами на вашому банківському рахунку або з сумою готівки в сейфі. Якщо є розбіжності, раджу перевірити, чи внесли всі транзакції до Poster. В наступних відео ми детально розберемо, як працювати з цим звітом, а також розглянемо P and L. На сьогодні все. Гарного дня та видатних продажів з Poster!